І по таким підрахункам в мене 30 тисяч доларів. В грі буде падати реальна крипта. В самому Blum можна створити токен. Напевно, всі десь чули або бачили про таку гру в телеграмі, як Blum. Так ось в цьому відео я хочу повністю розібрати цю апку, розібрати, скільки тут можна заробити та скільки тут зароблю я. Також хочу зачепити моменти, які цікавлять всіх юзерів, наприклад, про згорання тікетів та про гру, в якій буде падати реальна крипта. Але спочатку постав лайк авансом, заварюй чай і погнали. Вперше про Blum почали говорити ще на початку травня 2024 року, коли якраз тільки починався хайп з усіми всякими хом'яками і іншими класними тапалками. Апка зразу позиціонувалася як майбутня біржа в телеграмі. Ну, по крайній мірі, мало позиціонуватися, але була велика маса людей, які просто йшли за толпою і в тупу клацали по екрану. Велика відмінність від інших тапалок — це був функціонал. Тут не було можливості без кінця клацати по екрану, плюс вхід в саму апку був тільки по обмеженим інвайтам. От саме ця штука з інвайтами дала Blum сильний толчок, і всі починали шилити свої ревки. В інфлюенсеру, до речі, була можливість отримати більше цих інвайтів, і на своєму прикладі скажу, що на свій телеграм-канал, посилання, до речі, буде в описі, я вибив 10 чи 15 тисяч місць, коли звичайному юзеру доступно тільки 5. Розвиток Blum йде в принципі по роудмапу. Це карта, де розписані всі оновлення апки та дати, коли це станеться. Далеко не все в цій карті, звичайно, зазначено, що готує проект, але давайте пробіжимося по тому, що є. Літом ми мали побачити два оновлення: це трайби, які в принципі давно доступні, і мемпад. Мемпад — це платформа для створення своїх мемтокенів всередині Блума, щось по типу Памфана. Таку можливість буде мати, по ідеї, кожен активний юзер, і саме ці токени можна буде шилити і, можливо, навіть роздавати всередині трайбів. Мав цей мемпад запустити ще в серпні, але досі на момент запису відео його немає. Там зараз проходять якісь останні бета-тестування і будуть додавати вже його функціонал. В четвертому кварталі цього року має по ідеї запуститися повноцінний продукт. Зразу уточню, четвертий квартал — це 3 останні місяці року, тобто жовтень, листопад і грудень. Повноцінний продукт — це мається на увазі біржа, яка буде працювати не тільки на Тоні, а й на інших всіх блокчейнах, і тим самим вона стане першим подібним продуктом, вбудованим в Telegram. Вже, до речі, можемо бачити бета-версію гаманця, в якій вже відображає всі наші баланси. Тепер перейдемо до більш цікавого, того, що немає в роудмапі. По-перше, згоряння тікетів. Давно вже кажуть, що введуть подібну функцію, і після отримання білета буде всього 7 днів, щоб його використати. По ідеї, це хочуть ввести тільки для того, щоб у інфлюенсерів не накоплювалась велика кількість тікетів, і, по-моєму, трошечки безглуздо зрівнювати тих людей, які активно качали Blum, качали свою ревку, з тими, хто просто заходив кожен день і клацав. Друга штука, яка йде в розробці, це мемкоїнопад. Не знаю, як правильно його назвати. Коротше, коли ви будете грати в гру, окрім звичайних блумпоінтів, буде падати реальна крипта. Цю штуку, по ідеї, теж скоро будуть запускати, але вона не буде доступна для всіх користувачів. Цим зможуть користуватись тільки активні юзери. Поясню детальніше. Ті, хто регулярно грає в ігри, забирає щоденні страйки, заводять нових рефералів і виконує квести. Тобто тут доступ не тільки інфлам, а всім людям, хто активно користується апкою. Тепер поговоримо більше про гроші. Про лістинг токена Blum поки що мова не йде, але все одно є одна цікава фіча, завдяки якій ми будемо тут заробляти. Blum запустили Blum Labs. Звучить, звичайно, як інвестиційний фонд, як Binance Labs, але це трохи не те. Максимально просто зараз постараюсь пояснити.
У Blum зараз приблизно 60 мільйонів активних користувачів, і кожен проект хоче собі взяти частинку цієї аудиторії. І проекти, які буде відбирати Blum для реклами, ми будемо бачити в тасках. І за виконання цих тасків, окрім Blum Point, ми будемо отримувати токени цих проектів. Ось така суть Blum Labs, що три сторони в плюсі, тобто проект, тому що він отримує аудиторію, Blum, тому що він отримує гроші за рекламу, і ми, тому що ми отримуємо токени за завдання. Премаркет — ще одна тема, яку важко пропустити, тому що і на BingX, і на Whales Market з'явилася ціна Blum Point. На Whales зараз ціна 0,001 цент, і по такій ціні 100 тисяч Blum Point – це 100 доларів. В чаті амбасадорів команда заявила, що ціна на премаркеті ніяк не відноситься до реальної ціни, і до цього навіть можна самому прийти, якщо логічно порахувати. От візьмемо тільки on-chain юзерів, тобто ті, хто ідентифікував себе через гаманець. В середньому у людини 200 тисяч поінтів, і роздати по 200 доларів 10 мільйонам – це 2 мільярда доларів. Ну, самі розумієте, такого не буде. У мене тільки є догадки про єдиний розклад, при якому може реалізуватися така роздача. Це вестинг. Тобто на виході нам розблокують тільки якісь 10-20% токенів, а потім кожного місяця буде розблоковуватись ще. Є ще деякі моменти, про які я вже не розказував, але про них я напишу окремий пост в Телеграмі. Там, до речі, я в цілому показую, як я рухаюсь, в які проекти заходжу, як можна заробити як із вкладами, так і без. Тому раджу підписатись, посилання буде в описі. Тепер підсумуємо, чи варто взагалі активнічати в цьому проекті? Однозначно, в Blum команда, яка з усього ринку Web3 тапалок в Телеграмі найбільше хвилюється за своє ком'юніті. Тут команда реально класно реалізовує свої ідеї, а не просто тупо, як в хомяку, наварюється на рекламі. Тому однозначно перспективи тут є. Якщо відео було корисне, не забувай поставити лайк, підписатись на Телеграм як не як. Ну а ми ще побачимось.